Привіт! Я Marrinch. Зараз ти побачиш нарізку з мого стріма на твічі. І якщо це відео тебе хоч трішки зацікавило, будь ласка, запрошую на мій твіч канал. Дякую за твій follow і до зустрічі в прямому ефірі.
Існує безліч забобонів про чорних котів. В народі кажуть, погана прикмета, якщо чорна кішка дорогу переходить.
О, поїхали!
А от китайці вірять, що ці киці здатні викликати душі померлих. Колись я посміявся зі свого товариша, який будь-яку чорну кішку намагався обходити стороною. І почув досить дивну історію його родини. Марина, двадцять три роки.
Приємно познайомитись, Марина!
Має старшого брата Сергія. Віднедавна боїться котів та вірить у переселення душ.
Вау! Що ж то таке? Село. О, раритета. Яке радіо старе, божечки. А, понятно.
Марина та її старший брат Сергій вже тривалий час доглядали за смертельно хворою бабусею.
Бідна дівчина. Оця акторка, я її десь бачила ще.
Вона була їм нерідною, доводилася двоюрідною тіткою їхньому татку, і Марина мало що знала про неї. В дитинстві бабуся ніколи їх з братом не приймала у себе, ніколи з ними не гралася. Можна навіть сказати, що онуків вона не визнавала та й не любила. І вони віддячували їй тим самим. Бабця все життя жила сама на околиці села, дітей не мала, чоловіка також. Все хламіття тримала у себе в будинку.
Так а нащо тоді вони її доглядають? Хочуть будинок собі взяти чи що?
Постійно зносила туди якісь трави, коробки, ящики.
Ой. Що п'єш?
Бабуся була зовсім слаба,
О, і цей український актор теж, якщо, якщо я не помиляюсь. Коротше, два, два актори, які до чогось дійшли, а не зупинились на містичних історіях просто.
і Марині з Сергієм довелося оселитися у неї в будинку. Вони намагалися підтримувати одне одного, але радощів від проживання в цьому будинку не відчували ніякої.
Якісь хащі просто.
В селі її ніхто не любив, а діти навіть дещо боялися цієї худенької баби Яги. Саме так вони її називали поміж собою.
Прям яга.
Та й характер у бабці відповідав її прізвиську.
Так а що з нею таке? Розкажіть вже скоріше.
Вона слідкувала за кожним кроком онуки.
Опа! Спеціально зупиню на цьому, щоб, сука, в душу дивилась бабка. Як скрімер була б. А що то діти такі роблять з мечем? Без інтернету на вулиці? Та ну, якась фантастика. А ще й без телефонів. А ще й додому приходять, коли стемніє, а не коли е, стукне скількись та там годин. Були часи.
І торкання до будь-якої речі розцінювалося як намагання обікрасти, обманути, винести все з дому.
Смертельна хвороба. Та що там виносить? Там хламидло. Блює радугою. Божечки.
А будь-яка турбота тільки злила стару.
Це якась пародія на султана. Диви, вона ще й стукає, щоб до неї прийшли. Нормально влаштувалась.
Але покинути її Марина з Сергієм не могли. Вони знали, що жити старенькій лишилося недовго. Лікарі були одностайні в своєму вердикті. У хворої рак. Батьки не могли багато часу приділяти старенькій, тож Марині та Сергію довелося наглядати за старою Гримзою. Останнім часом Сергій та Марина майже не виходили з будинку, позмінно вартували біля ліжка хворої.
Що таке? Оця бабка. Оця бабка. Кашель на мене послала, безсовісна. Ну я вже тут. Я вже тут.
Була четверта година ранку. Сергій поглянув на бабусю і зрозумів. Вона померла.
Поглядом зрозумів.
Вирішив одразу ж розбудити сестру,
Hello!
але боявся налякати. Тому накрив тіло померлої простирадлом.
Я ракетам дам ніхт. Боже.
Марина не відчула ані жалю, ані якихось інших емоцій. Хіба що страх.
Що?
Не міг поворухнутися. Це такий жарт? Він точно пам'ятає, що вкрив її простирадлом, що вона не дихала. Заснути після такого не було сил.
Я здогадуюсь, Корсар.
Сергій вирішив перевірити ще раз.
Ох, еще що там?
Бабуся знову...
Там бабка воскресла, а ми тут з вами цей німецьку вчимо. Почув.
Сергій вже не вірив власним очам. Підніс дзеркальце до її губ, але ніякої реакції. Він зрозумів, що на цей раз вона вже точно померла.
В Маріни брові, як в колишньої. В якої Маріни? У нас тут дві Маріни. Одна Маріна на екрані, одна... А, хоча дві... Получ... Блядь, дві Маріни на екрані, нахуй. В якої брови, як в колишньої? Сподіваюсь, не в мене.
І губ, але ніякої реакції. Він зрозумів, що на цей раз вона вже точно померла.
Ну і не надо.
Хлопець запропонував сестрі взятися за прибирання, адже бабуся тепер вже точно кричати не буде, а потрібно викликати швидку та міліцію. Пускати людей в такий сарай не дуже хотілося.
Бля, як? Як? Як бабка перед цей? В мене трохи є. Ага, ну добре.
Дочекалися швидку, яка таки зафіксувала смерть бабусі.
Так вона померла чи не померла?
То було страшніше за прокляття. Оце, блядь, і скрімери нафіг. Вже духи за нею спостерігають. Бабка Ш... Шрёдингер. Переміщення бабок то страшна штука. Стандартна штука, ой, вибачте. В шоу звикайте, да?
Подобный стресс тяжело пережить даже абсолютно взрослому человеку. Когда подростки три раза уверены в том, что близкий им человек, пусть не самый добрый, пусть не самый нежный, но тем не менее близкий живой человек три раза умирает, я думаю, что этого стресса достаточно для того, чтобы у ребенка начались внутренние переживания, он оказался в стрессовой ситуации, и он нуждался в помощи.
Повезла каталажка. Так щас вона прийде як ця, як кішка. Три рази?
Тем не менее, почему-то ребенок остался жить в этом доме дальше, раскладывать вещи и хозяйничать.
Наступного дня після поховання
Можна померти. Ну, бачиш, містичні історії доказують нам зворотнє. А ми віримо, повіримо.
Марина займалася прибиранням.
Хоч якась Марина десь займається прибиранням, нахуй. Ще ніхто, ще, ще щось ніхто таким не хвастався. Бо містичні історії.
Раптом Марині стало моторошно. Їй здалося, що хтось заглядає у вікно.
Хто? Кішка. Бабка кішка.
Марина відкрила двері, але замість людини побачила невелику чорну кішку. З виглядом господаря вона зайшла до будинку і одразу ж сіла у бабусине улюблене крісло.
Воняє там, напевно. Ну, хороша кішечка, що не так?
Так само, як і бабуся, подумала тоді Марина.
О, страх.
За вечерею, коли Марина розповідала, звідки з'явилася ця кішка, мама з впевненістю сказала, що це бабуся до них прийшла. Покійники завжди з'являються після свого поховання у вигляді тварин
А мама теж хороша. Вирішила підлить Марині, яка і так сикує, боїться всього, олійки так.
або пташок.
Де, блядь?
Це бабуся до них прийшла.
Сінгларіс? Що ти таке кажеш?
Покійники завжди з'являються після свого поховання
Де, блядь, ти побачив тут лібігу? Я не бачу.
у вигляді тварин або пташок.
Марині захотілося позбавитися цієї тварини, але мама наполягала, що не можна її виганяти.
Если человек умер и он хочет остаться со своими родственниками, он, безусловно, может попросить как бы задержать его на этой земле, ну, за определенные какие-то заслуги.
Це не я, хтось сказав. А. <clears throat> Ну, не знаю. Якщо ти вже вмер, нащо лишатись на той землі? Ну, йди починай нове життя. Не знаю, десь. Але не знов на тій землі, де ти вже все прошарив і все знаєш. Після цієї серії, ну, в нас раз е, ця історія, потім ще одна серія. А що ти хочеш, Сінгларіс? Ти починай з того, що ти хочеш після цієї серії.
Можно выпросить для себя такую милость. И остаться в качестве домашнего животного
Чи ти не хочеш, щоб стрім закінчувався?
с человеком. Единственное, что почему нельзя ни в коем случае обижать домашних животных, это, это люди.
Душа померлої людини, тобто покійника, не може заспокоїтися.
Ой.
Це можуть бути різні причини. Причина в тому, що, наприклад, якщо людина емоційно дуже зв'язана була там з навколишніми своїми рідними і близькими. А друга причина, коли людина просто зла, жадібна, як в даному випадку бабуся, стара відьма, яка не хоче покидати цей
Де нам показали, що ця бабуся була зла, е, як це там, і відьмою. Ну, це ми вже дивимось другу серію, ми починали з п'ятої, зараз шоста. Це, коротше, да. Не знаю, пояснила я тобі чи ні. <laughs> Ну, це ми другу дивимось.
світ, але вона змушена її покидати, і вона шукає суб'єкт свого перевтілювання.
<laughs> Що таке?
Тобто, як вона першого разу просипається, але суб'єкт не знаходить, вона просипається другий раз, і я так думаю, що це ж все ж таки ніч, коти є істоти нічні, вона вселилася в перший суб'єкт, який їй е, підійшов. В зв'язку з тим, що вона відьма, це був чорний кіт.
Как будто би шоу серйозне.
Вночі Марина довго не
А ми її гага, та не кажи, не кажи, тут жінка три рази вмирала, тут чорний кот прибіг, понімаєш, а ми оце не восприймаємо ні драму, нічого. <laughs>
могла заснути. Їй постійно ввижалося, що хтось у кімнаті є окрім неї. Вона постійно фізично відчувала на собі чийсь погляд. Вона всім своїм єством відчувала чиюсь присутність.
Ну так там же ж кішка є, ні? От тобі і присутність. Тож мені. Блядь, ну нахуй скример іди.
Що це таке? Боже, що происходит? дев'ятнадцять днів. Я чекаю, чекаю, чекаю.
Коли Марина перестала кричати, то побачила – це та сама кішка, якій вздумалося стрибнути до дівчини у ліжко.
Яке питання? Чого домовик? Боже, залиште в спокої ту нещасну кішку, боже, жіночко, дівчино, чи хто ти?
В будинку покійниці
Чого домовик не дає, е, не дефає жінку? Ех, бо такий сценарій.
була одна шафа, до якої заборонялося не те що торкатися, а навіть підходити.
Так ти там навіть і не прибрала. Жінка померла, а ти спиш в смітнику.
Марині завжди було цікаво, що за скарби там
Ну, типу, хулі він бардак в домі. Так я не розумію, вона спала оце в ліжку, яке позаду неї, бабка вже давним-давно пішла від них, а вона не прибрала хату, вона продовжує жити в тому смітнику. Ну, типа, Маріна, чим ти займаєшся? Чого вона поли не миє, тупо сарай. Ну то блін, в мене те ж саме питання.
ховає бабуся.
Боже, ну гарна кішечка, гарна.
Вона ще в дитинстві декілька разів намагалася туди зазирнути, але завжди з'являлася бабуся, і Марині добряче діставалося на горіхи.
З хлібом, я думаю.
Вона згадала казку, яку колись розповів брат.
Яку?
Нібито у цій шафі бабуся ховає скелети дітей, яких вона з'їла.
Засуджуємо, якщо що. Ти що?
Чому раптом ця киця вирішила напасти? Невже це дійсно бабуся, яка захищає свою територію?
Несмачне?
Это то животное, которое живет одновременно в нашем мире и в параллельном мире, в астрале. Оно перемещается как бы как на грани между одним миром и другим.
В астрале.
Это единственный доступный был момент, да, для бабушки предупредить свою внучку в физическом мире, потому что, э, может быть, она посчитала, ну, как бы, знаете, что при помощи снов и так далее она до этого ребенка не достучится, до своего. То есть, скорее всего, что наоборот, это была защита какая-то. Потому что вещи человека определен, ну, определенными способностями обладающего, да, после его смерти, они становятся достаточно сильными артефактами. Может быть, бабушка пыталась свою внучку оградить, потому что, ну, как бы от вот этих вот знаний и умений. Почему? Потому что на самом деле вот эти вот занятия достаточно тяжелый крест. Может быть, она не хотела, чтобы внучка как-то получила эти знания и использовала их в работе.
Какие знания?
То есть это вполне вероятно.
Боже, що ви мелите?
Подлив масло в огонь и рассказав девочке, что кошка может быть носителем бабушкиной души, вместо того, чтобы жестко остановить этот процесс и переориентировать ребенка на более приземленные, спокойные вещи.
Ой, блядь, хуєта.
Тем не менее, родители, мама этих детей, она спокойно смотрела, как дети погружались в мистические переживания и собственные страхи. Естественно, что коты, как любые животные,
Та мама тільки зраділа, що їх, її, її діти живуть десь, аби тільки не з нею, і вона оце збагрила їх, так би мовити. І, і, і ви кажете, що мама вирішила ще якісь ці дітям нав'язати якісь, блядь, страхи?
они очень тонко чувствуют отношение к себе. И если ты не любишь это животное, животное тебе мстит тем же, в отличие от собак. Поэтому девочка, которая боялась кошку и боялась ее взгляда, а это абсолютно естественное проявление э, кошачьего любопытства.
Боже.
Все коты сидят и наблюдают за людьми. Все коты мстят своим хозяевам или тем, кого
Вона вирішила відкласти прибирання і піти приготувати обід.
Це що, бабка?
Але весь час дівчина не могла заспокоїтись. Їй здавалося, що вона в хаті не сама, що хтось стежить за нею.
Піздець. Бабка, заспокойся.
Нерви Марини вже були на межі. Здавалося, що вона зараз збожеволіє. Побігла на вулицю, але там нікого не було.
Боже, яка хата стара?
Невже знову Мара? Марині одразу хотілося розповісти про свої страхи Сергію, але не наважувалася. Нехай спершу поїсть.
Ще один. Юний орел.
Что случилось?
Марина вирішила спробувати і ледь не задихнулася. Звідки у борщу стільки перцю?
Та тут юніорли всі.
Раптом Марина згадала, що коли поверталася на кухню, вона зустрілася з кішкою.
Що ж тобі та кішка так не цей?
Та ось хто насипав перцю у борщ. Нерви Марини не витримали, і вона розповіла про все. Якщо раніше їй здавалися дурними її страхи, то тепер вона не в силах була стримуватися.
Ой, бляха-муха.
Кішку треба викинути.
Борщик там. Не, засуджуємо.
Вона виживає Марину з будинку. Вся її розповідь здавалася Сергію просто вигадкою.
Кокос. Тебе ніхто не буде викидати. Це не про тебе говорять, Кокос. Моя вже кішка почала нить. Ні, це не тебе стосується, не звертай увагу. А чо Марина не з'їде, а просто терпить? Ну да, не подобається, йди лісом.
Вона вже доросла і має розуміти, що не може бабуся після смерті приходити і відвоювати свій будинок.
Ну все, Кокос. Не плакай. Боже, засуджуємо, блядь.
Щоб заспокоїти сестру, Сергій просидів біля її ліжка, аж поки вона не заснула.
Та, да. Але ж це росіянин, бляха-муха. Стоп, Маріна. Блядь, це був скрімер? Я його пропустила, слава Богу! Ура! Ну йди сюди, пригай.
Значить, все ж таки Марина була права.
Пригай давай.
Бабуся вирішила охороняти свою територію, і вона не поступиться.
Удалі.
Це направду так відбувається, все ж таки душа може появитися.
Не фоткай мене. Маріна, не хочу. Ви чуєте, як він, ну, ви чуєте, як він, ну, как би, кричить тут? Ну, вже не кричить, ладно.
Навіть такий варіант, що та бабуся виходила з тіла кота і направду
Блядь, бабуся виходила нахуй з тіла кота. Як це, боже, можна? О, засуджуємо все, що може бути не так просто.
її дусила.
Бабушка могла ей закрывать, ей могло казаться, что ее душит.
Це жах.
Бабушка могла ей закрывать какие-то на самом деле выходы энергетические, чтобы туда ничего не попало лишнего. То есть я, например, это воспринимаю как то, что ее защищали, ее предупреждали, чтобы она не лезла туда, куда не нужно. То есть вот в магию, да, в знахарство и так далее. То есть ей это
Кокос? Кокос позбавлений можливості мати дітей.
Не передали, то, скорее всего, что тогда и лезть было не нужно. Это бабушкино было решение. Потому, ну, в принципе, она тяжело умирала, что она не передала это никому.
На ранок мама та Сергій заспокоювали Марину, що це лише її власні емоції. Вона так була налякана смертю бабці, що тепер їй сняться жахи. Але Марина точно знала, що це не сон. Вона відчувала і бачила все наяву. Тож, незважаючи на заспокійливі розповіді,
Блять!
Марина наполягла, щоб кішку відвезли кудись подалі. Вона не може жити з нею в одному домі. Мама та Сергій вирішили підтримати Марину. Краще вже позбутися цієї тварини, аніж вона збожеволіє. Але коли вирішили спіймати кицьку, виявилося, що її немає.
Модератор.
Вона зникла так само раптово, як і з'явилася.
Ой. А, кішка в шкаф залізла.
А таємнича шафа виявилася
І що, щас кішка випригне, чи що? О! Блять. Краще хай самі втопляться, а кішка каже.
Прийшов час, коли треба було вже йти в той світ, тобто це є ті сорок днів, про які я вам розказую, що до сорока днів душа блукає, душа може підшукати собі суб'єкт свого перевтілювання
Хорошо. Який сенс тоді цій кішці був знову приходити в цю будівлю? Ну, типа, для чого? Що навчити? Звести ту Марину з розуму, щоб її родичі думали, що вона, ну, той во? Та казав, казав Сінгларіс. Містика, м? Хуїстика, блядь.
в кота, в пташку, в джміля, в муху. А після сорока днів, на жаль, чи на добро, як будемо рахувати, душа змушена покинути цей світ.
Піздець.
Чи справді відьми можуть повертатися у наш світ у вигляді кішок, невідомо.
Дайте Google карту.
Ми можемо про це лише сперечатися. Та чи варто шукати чорну кішку у темній кімнаті, особливо, якщо її там немає?